Зимовий ярмарок та ваш сад перші виставки продажі організовані у новому році агенцією Дайга. Що ж пропонують придбати продавці? Мы представляем одесскую фирму Ольга Стиль, которая занимается производством женской одежды на протяжении 20 лет. Хотим пригласить всех женщин, которые у нас уже одевались и которые еще не успели посетить нашу фирму. Значит, у нас деловая одежда для деловых женщин, которые работают в банках, в офисах, преподаватели, учителя, врачи. В общем, ассортимент обширный. Приглашаем всех женщин, которые хотят купить себе, приобрести шубы натуральные. Производитель город Москва и Санкт-Петербург. Бог. І також у нас є мужской хороший вибор, зима і осінь. Пожалуйста, приходіть. В нашому відділі ви можете знайти подарки Дню Святого Валентіна, авторські роботи, ексклюзивні відділення, ручної роботи. Відвідувачі ярмарку в торгово розважальному центрі Глобал кажуть, асортимент товарів досить широкий. Вибрати є з чого. Прекрасний асортимент, вибір широкий, що квіток, що овочів, що всяких. Все є, багато є чого. Таких би ярмарків нам часто і густо. Асортимент широкий, такий я бачу носки, і куртки, і колготки. Є що подивитися. Наступний ярмарок агенція Дайга проведе у Бердичеві. На виставці ви зможете приобрести міхові ізділі, ізділі з кожні, дитячу одіжду, сучасну жінську одіжду, обувь, косметику, украшення, а також семена для вашого саду.